Реабілітація – це не просто відновлення після хвороби чи травми, це шлях до повернення рухливості, самостійності та повноцінного життя. У структурному підрозділі Центральної міської клінічної лікарні на вулиці Головна, 100 вже декілька років поспіль функціонує відділення медичної реабілітації.
Ми працюємо з пацієнтами, які перенесли інсульт, тобто наслідки інсульту. Реабілітаційний пакет включає в себе підгостра реабілітація, це після виписки зі стаціонару, після проведення лікування інсульту. І довготривала реабілітація, це вже більше декількох місяців, півроку і до року. Тому що згідно вимог НСЗУ реабілітаційне лікування проводиться протягом першого року після перенесеного інсульту. Також є у нас наслідки травм, поранень, є діагнози, які, значить, це проблеми зі спиною, з хребтом, опорно-рухова система і тому подібне. Це вся реабілітація, вона згідно програми медичних гарантій, вона абсолютно безкоштовна. Ми оснащені всім, у нас є все необхідне для проведення реабілітації. Потрапляють до нас люди після виписки зі стаціонару. Тобто логічна цепочка. Людина захворіла, має проблему, вона проліковується, тим самим вона готується до реабілітаційного втручання. Потім по направленню від вузького спеціаліста це або невролог, або травматолог. Направляють до нас і, відповідно, ми вже плануємо, тому що реабілітація – це є плановий процес. Іноді люди цього не розуміють, прибігають, нам вже треба, ну вже ми не операційна, ми не оперуємо. Ми плануємо, людину записуємо на певний термін, або якщо це підгострий цикл реабілітації, то виписується з міського інсультного центру людина і потрапляє відразу до нас. Також по направленню, і ми продовжуємо. Тому що в інсультному центрі, коли людина поступає з інсультом, їй проводять специфічне лікування або тромболізис. І на наступний день дивиться його мультидисциплінарна команда, тестує пацієнта, визначається, який план реабілітаційних заходів, і поступово ми адаптуємо його до нашої реабілітації.
Наша основна робота – це прийом пацієнтів, тобто ми перша ланка, яка приймає пацієнта, ми його оцінюємо, дивимося його документацію, кодуємо його діагнози, які відповідають реабілітаційним вимогам. Тоді ми збираємо мультидисциплінарну команду, де обговорюємо потреби пацієнта, Тобто, чи він потребує заняття з фізичним терапевтом, ерготерапевтом, логопедом, психологом. Тобто ми вже ці всі вирішуємо, скажімо так, цей наш внутрішній маршрут пацієнта, як він відбувається, і віддаємо пацієнта в роботу нашим спеціалістам. Ми ходимо на обходи і плюс ми обговорюємо з нашими колегами, фізичними терапевтами та ерготерапевтами динаміку, потреби, що ми змінюємо відповідно в процедурах, що ми додаємо, що ми забираємо. Ну і відповідно до того підбираємо спеціалістів, яких потрібно додати на даному етапі.
Пацієнти після інсульту потребують комплексних заходів для відновлення втрачених функцій організму. Така реабілітація включає в себе фізіотерапію, лікувальну фізкультуру, допомогу логопеда та психолога. Всі ці послуги у відділенні медичної реабілітації Центральної міської клінічної лікарні зосереджені в одному місці та надаються комплексно.
Є пацієнти, з якими можна працювати в групі, для них це корисно. Є пацієнти, які підходять тільки індивідуальний підхід, ви наодинці, щось проходите, з чимось працюєте, тому що не всі готові працювати в групах. У нас є мультидисциплінарна команда, відповідно, сюди входять фізичний терапевт, ерготерапевт, лікар ФРМ та психолог. Ми засідаємо разом і, відповідно, опрацьовуємо пацієнтів, і там вже вирішуємо, що буде для них краще. Кожен розказує, як він вважає за потрібне, і вирішується командне рішення.
Реабілітологи кажуть, повернутися до повноцінного життя після інсульту можливо у будь-якому віці. Головне – бажання пацієнта.
Буває таке, що пацієнт досить соматично тяжкий, але він досить вмотивований, має велику підтримку і він відновлюється дуже гарно. Буває такі пацієнти, які просто не хочуть і не мають для того бажання, ну тоді важче, чесно кажучи, працювати. Мені подобається бачити результат, мені подобається, коли пацієнт йде усміхнений від нас своїми ногами, коли він задоволений і коли ми, скажімо так, добились цієї реабілітаційної цілі, яку ми поставили на даному етапі реабілітації. Є загальний цикл реабілітації, і ми ставимо короткострокові цілі, це тобто те, чого ми хочемо добитись на даному етапі. Це не означає, що він має бути в нас 14 днів, він має бути в нас до того етапу, поки ми досягнемо поставленої короткострокової цілі. Є довгострокові цілі, які ми вже ставимо, наприклад, на поточний рік. Він у нас буде два цикли реабілітації стаціонарних і два амбулаторних, і тоді ми вже ставимо довготривалі цілі, які ми плануємо досягнути протягом цього року.
Нагрузка підбирається кожному пацієнту індивідуально, тобто відповідно до його можливості на даний момент. Тобто нема такого, що так, всі зайшли, давайте віджиматися. Ні, то індивідуально, це по-перше. По-друге, верніше, по-друге, по-перше, у нас мультидисциплінарні команди працюють і дуже у нас висококваліфіковані фахівці. Вони першочергово, що вони роблять, це встановлюють контакт. Як тільки сконтактували з пацієнтом, якщо відкрились йому, Все, це 50% успіху. От у нас є фізичні терапевти, вони дуже от, прям топові, висококваліфіковані ерготерапевти. Є у нас <laughs> Микола, він поки що асистент фізичного терапевта, але навчається в магістратурі, буде з часом фізичний терапевт. Він заходить, особливо якщо палата з жінками, ну він у нас прям зірка нашої лікарні. Він заходить, перше каже, яка у нас сьогодні перша вправа? Ну, люди як? О, будемо сідати, будемо присідати. Він каже, ні, перша вправа – це посмішка. Все, дівчата розквітають, половина завдання вже виконана. І вони вже змотивовані, заохочені, вони з радістю продовжують заняття. Тобто з кожним так, індивідуально.
Якщо пацієнт не налаштований на відновлення і на проходження реабілітації, то ми в цьому випадку безсилі. Тобто ми можемо тільки його прокурувати, розказати, як правильно, навчити. Але чи хоче він цього вчитися і чи буде він це робити, це залежить від нього. В такому випадку, коли немає бажання у самих пацієнтів, ми так само засідаємо з мультидисциплінарною командою, і відповідно там вже ведеться бесіди про те, щоб дати його до психолога. І вже психолог, там, можливо, психіатр, вже вони вирішують, кого там більше потрібно, і вони там вже проводять сесії. Жінки більш відповідальніші. Тобто в них менше такого, знаєте, не можу, не хочу, не вмію, їм треба і все. Тобто жінки в цьому плані більш такі відповідальніші.
А хлопці що кажуть?
Ну, вони люблять трошки пожалітися, не можуть, не хочемо, болить. Але, відповідно, якщо вони мотивовані, то це не стає якимсь там перешкодою на їхньому шляху.
Цьогоріч реабілітаційне відділення отримало нове сучасне обладнання від Міністерства охорони здоров'я, підвісні системи «Луна» з біговою доріжкою, балансувальні подушки і півсфери, степ-платформи, кушетки для бобес-терапії та універсальні сходи для навчання ходи. Команда відділення – це лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, їхні асистенти, логопед, психолог та невролог.
У нас команда доволі молода, але я скажу, що крута і класна. Ми працюємо, ну, скажімо так, ми як один механізм, тому що без однієї деталі цей механізм насправді не працює. Також в цій, скажімо так, мультидисциплінарній команді учасниками є не тільки лікар, не тільки спеціалісти, але і пацієнт, і родичі, які також є членами і частиною реабілітації, тому що мотивація пацієнта і підтримка його родичами – це також дуже велика, скажімо так, великий відсоток того, що ми доб'ємось успіху.
Перша освіта була медична, відповідно, далі було питання, куди поступати. І тоді якраз в 2014 році почалося АТО, і відповідно реабілітація стала широко востребована. І були питання, щоб поступити туди. І відповідно там вже вступили, вивчилися і зараз працюємо. Подобається, що ти дійсно вирішуєш проблеми, до якими звертаються до вас люди. Вони приходять, і деякі не можуть ходити, деякі не можуть їсти, деякі не можуть пити, деякі не пам'ятають, як це треба робити. І ти збираєшся ж, працюєш, і вони вже йдуть від тебе усміхнені, дякують тобі за це, і це приносить таке задоволення.
І хоч команда злагоджена, дефіцит кадрів в умовах війни відчутний і у відділенні медичної реабілітації.
Це глобальна проблема, вона така комплексна, тому що от з ерготерапевтами проблема, їх певний період не було, не випускали в навчальні заклади. Тобто, якщо людина поступає на роботу як фізичний терапевт, він може пройти курси спеціалізації на ерготерапевта. Тобто окремого навчання вже нема. Також багато людей виїхало за кордон, багато чоловічого населення, у них проблеми, зрозуміло, якого плану, і тому вони якось не влаштовуються в державні заклади. Це теж проблематично. Війна колись закінчиться, дай Боже. Ну, проблема буде дуже велика з хлопцями, які повернуться. Їх треба буде соціалізовувати, не відновлювати, а соціалізовувати. Вони живуть війною, вони там звикли, вони звикли виживати, вони звикли допомагати побратимам, і от для них вони прямо в тому середовищі живуть постійно, навіть коли вони вже в цивільному житті. І основна наша задача їм відкрити. От я кажу, їм свою душу треба відкрити, запустити його і допомогти повернутися до нормального життя, цивільного. Це дуже важко і це дуже індивідуально, тому що всі хлопці, ну, ви зрозумієте, вони пережили не то, що пекло, а це навіть нема з чим порівняти.
З військовими у відділенні медичної реабілітації Центральної міської лікарні працюють з грудня 2022 року.
Вони направляються з частин, з госпіталів, різні напрямки. В основному це наслідки поранення. У всіх акубаротравма, у всіх ПТСР. Акубаротравма, тому що калібри сучасної війни, крупнокаліберна зброя, обстріли страшні. Тобто мені хлопці розказують, ні, такі речі я не буду казати. Їх викидає з окопів, тому у них і травми важкі, плюс майже у всіх хлопців проблеми зі спиною, тому що На собі вони носять до 50 кг. Наше відділення відкрите для військових без проблем, і це першочергове наше завдання. Єдиним діючим військовим є певна процедура, як до нас потрапити. Це має бути направлення від командира частини, погоджено з нашою адміністрацією, і все.
Військових зазвичай ми беремо на більшу тривалу реабілітацію. Тобто ми стараємося, щоб військових брали дві мультидисциплінарні команди, тобто два фізичних, два ерготерапевта. Тобто тут надається, якщо вони витримують це навантаження, ми хочемо дати їм повне навантаження, яке вони можуть витримати, щоб вони після цієї реабілітації взяли все, що могли у нас. Тобто і пішли, відповідно, набагато краще. Насправді більшість військових, вони дуже мотивовані. Тобто вони приходять сюди, вони вже знають, що їм треба там комусь стати і піти, комусь піти щось робити, в когось сім'я, в когось діти, в когось весілля і тому подібне. Тобто у них вже є цілі, вони приходять сюди і вони вже на це налаштовані.
Біжуть до своїх братів, кажуть, виписуйте мене, мені хлопцям треба допомагати, в мене купа роботи. Тобто для них це робота, і побратими – це їхні самі найближчі люди. Я з багатьма тримаю зв'язок, я їм пишу просто в месенджери, хоча б там раз на декілька тижнів. Просто пишу, як? Питання. Відповів плюс, відповів 4-5-0. Все, мені цього достатньо, він живий, він відповів, слава Богу. Це шеврон, це у нас проходив реабілітацію нагороджений Герой України Роман Гломба. Він єдиний в світі, ну, людина, яка переносним зенитно-ракетним комплексом збила 7 ворожих літаків і одну крилату ракету. І він дуже позитивний хлопець. У нього поранення хороше в руку було, але ми, ну, працювали так, упорно працювали і відновили хлопця хорошо. Він на позитиві. Він такий позитивний, що, ну, це треба з нього приклад брати. А почалось, я комусь із хлопців подарував ніж. А, ну, дарувати ножи не прийнято, там треба монетку дати. А він з себе зняв, це вам. І все, і пішло. Вже один, другий, третій побачив. Я придбав, мені це подарували, а ці я придбав коврики, і вони вже бачать, не заходять, просто знімають з себе. Це Нацгвардія теж ми хлопці відновлювали. Він дуже важкий був, але от я на тому тижні він пішов до мене в гості, я його не впізнав. Здоровий, крепленький. Так що, це, ну, я багатьох пам'ятаю.
Коли ви почали цю колекцію збирати?
22-го року. Да.
Перше, можливо, пам'ятаєте?
Вот ці 82-га, 80-та. Це подарували мені хлопці з Курського напрямку. Тобто це прям свіжий, свіжий був постріл по ворогу, і воно навіть час чути, бо перші пару тижнів запах пороха був такий прям виражений. Подарували, мені приємно, пам'ятають за нас, пам'ятають, що ми їм такі допомогли.
Вони дуже добрі хлопці наші. І вони приходять до нас, от у нього посмішка на обличчі. Але якщо придивитись, у нього в очах, ну я ті очі ні з ким не спутаю ніколи. Вони особливі. В очі дивишся, і там за ними як огромна стекляна стіна. Що за стіною, ти не побачиш. Поки ти не відкриєшся, ти ніколи не узнаєш. Тому треба відкритися, пожати краба, як вони кажуть, руку пожати. І, ну, віддати себе, щоб їм допомогти. По-іншому це не буде.
Завдяки партнерству із громадською спільнотою «Реабілітаційні сили України» відділення отримало у подарунок VR-окуляри, які дозволяють розширити підходи до реабілітації та впроваджувати сучасні технології в щоденну роботу.
Там є певна програма, де вибирається який напрямок. Тобто тривожність можна знімати, вестибулярний апарат. Там дуже багато різних напрямків. Ну, дуже цікава штука. Тобто я одів, попробував, там цікавіше, в віртуальному світі там цікавіше і спокійніше, буквально от на очах. Ти знаходишся в тому місці. І відповідно воно там і заспокаює, і може оці от вестибулярні прояви всі компенсовувати. Ну, дуже цікаво, реально.
Всі реабілітаційні послуги у відділенні Центральної міської клінічної лікарні на вулиці Головна, 100 можна отримати безкоштовно за програмою медичних гарантій. Для цього необхідно мати направлення від вузького спеціаліста.
Якщо людина хоче поцікавитись, чи вона, скажімо так, підлягає реабілітації, ну, так би мовити, вона бере свої документи, виписки, які вона лікувалася в стаціонарі. Ми дивимось документи, дивимось пацієнта, дивимось його стан і, відповідно, вже плануємо, тому що реабілітація – це тільки плановий процес, це не є ургентний стан, на який треба взяти пацієнта тут і зараз, сьогодні. І ми плануємо, і пацієнти до нас приїжджають вже налаштовані на роботу і на гарний результат. До нас можуть звертатися постінсультні пацієнти, пацієнти з поперековими радикулопатіями, пацієнти з травмами, військові до нас звертаються часто. Тобто в нас є різні напрямки реабілітації, а все ж таки більший відсоток – це наша нейрореабілітація. Пацієнти в нас досить довго перебувають, хтось 2 тижні, хтось 3 тижні, бувають такі випадки, що і навіть 4 тижні, і тобто вони вже знайомились, перезнайомилися, і вже буває таке, що вітають зі святами, з днями народженнями, тобто шлють смс, це доволі приємно, і приходять повторно, вже ніби все знають, ніби додому, тому що все їм знайоме, і вони себе відчувають тут комфортно, я надіюсь.